Це ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість зі стартовим номером чотириста два. На ньому до Вінниці приїхав учасник міжнародного пробігу «Україна» в ралі Монте-Карло Роман Щупков.
В замечательный город Бар.
Чоловік перебуває у Національній автомобільній лізі «Золоте кермо України».
Нас встречает. Это просто мечта любого автомобилиста, я так понимаю, что можете любого спросить ралли Монте-Карло, я думаю, что каждый ответит, что он бы хотел принять участие или хотя бы.
Мрія кожного автомобіліста – ралі Монте-Карло. Якщо не взяти участь, то хоча б побачити, я думаю, мріє кожен. Цьогоріч цим змаганням виповнилося б сто одинадцять років.
Мы решили сделать промо-марафон, подключить всех владельцев автомобилей «Запорожцев» и не только.
Це одна з найстатусніших гонок. А сьогодні ми влаштували промо-марафон, до якого залучили всіх власників запорожців і не тільки.
Запорожець Романа збережено в оригінальній комплектації. Це, каже, одна із умов участі у міжнародному пробігу. Автівку можна переобладнати, втім не більше, ніж на п'ять відсотків. У ЗАЗі Романа Щупка додано дві фари, замінені водійське крісло та паски безпеки. Це, додає, теж умова організаторів.
Этот автомобиль конец семидесятого, начало семьдесят первого года, ЗАЗ девятьсот шестьдесят шесть с тридцаточкой двигателем, тридцать лошадиных сил, то есть девятьсот, восемьсот девяносто семь кубических сантиметров, четырехточечными ремнями и обязательно дополнительными фарами, потому что большая часть гонки проходит ночью.
Це автівка кінця сімдесятого, початку сімдесят першого року, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість, з тридцяткою двигуном, тобто тридцять кінських сил. Вимоги організаторів були дообладнати автомобіль сидіннями з підголовниками для захисту шийного відділу хребта, а також фари, бо зимою зарано темніє і більша частина змагань проходить вночі, і є дуже багато нічних швидкісних ділянок.
Зимой рано темнеет, ну и сам, сама фишка ралли Монте-Карло — это очень много ночных скоростных участков.
На змаганнях у Монте-Карло у січні дві тисячі двадцять другого року Щупко разом з іншими учасниками представлятиме національну збірну на вітчизняних ретроавтомобілях ЗАЗ «Запорожець».
Там соревнования, выставка. Мысли Одессы финишируем опять в
Головне завдання – це перевірка надійності автомобілів і готовності команди, зокрема на гірських дорогах для участі в раллі, розповідає учасник української команди вінничанин Андрій Аверчук.
Монте-Карло представлені вже всі моделі і марки автомобіля. І умовою, одною з умов е, змагань, що можна виставити автомобіль, це автомобіль, якого немає або не був представлений даний автомобіль до цих пір е, на цих змаганнях.
Екіпажі Національної автомобільної ліги та відродженого Київського клубу автомобілістів до Вінниці їдуть з Умані. Всього десять автівок, каже Аверчук. Вінниця – шістнадцяте місто, яке відвідують. Наразі учасники вже подолали майже дві тисячі кілометрів.
Автомобілям більше шістдесяти років, автомобілі в такому віці і, і оригінальному стані, тому, скажімо так, є можливість того, що не всі можуть доїхати.
Аверчук додає, Вінниця – місто-партнер збірної України, яка братиме участь у ралі Монте-Карло. Сьогодні на Європейській площі містянам влаштували показові виступи гонщиків на автомобілях, яким понад шістдесят років. Серед завдань – проїхати змійкою між конусами на швидкість та паркування заднім ходом. На запорожці товариша на швидкість змагається вінничанин Олександр Левицький. Востаннє, каже, фішки обминав ще в автошколі. Якщо пройде дистанцію першим, можливо, за згодою організаторів долучиться до участі у раллі.
Такого, такого, такого плану місці. Останній раз на, на цьому авто я їхав, напевно, років десять назад. Я думав, буде гір, гірше, тому що я, ну, давно це робив і для, на сьогоднішній день це було для мене Несподівано. Я не, я не планував приймати участь.
Після Вінниці учасники міжнародного марафону вирушать до Бару, а звідти до Тернополя. Саме ж ралі Монте-Карло пройде тридцятого січня дві тисячі двадцять другого року. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.